Вітаю, друзі! Я в такому прекраснім місті, квітучім райськім саду, зачитаю вам вірш. Програми, програми. Програми, програми людину легко запрограмувати. Якщо постійно слова любові людині казати, людина буде сяяти і процвітати, вона буде любити і скрити, прекрасний світ навколо себе творити. А якщо постійно критикувати, принижувати і ображати, людина відчує, що нічого не гідна, не розцвіте ні одна у неї мрія. Ми люди, і на нашу долю випало багато випробувань. Було б чудово і прекрасно, щоб ми не шукали виправдань, а підтримку один одному давали. Тоді б менше ми страждали, більше вірили один в одного і так би надихали. Ми б відчули всі одразу, що життя чудове і прекрасне. Воно різнокольорове і барвисте. Скільки завдань, надій і мрій, які б здійснились, розцвіли лише мить. І ми живемо, наче в казці, в Україні процвітаючій моїй. Ось так. Ці програми, ці нашарування, все легко побачити у когось, <laughs> лиш не в себе. У когось видно якби скіпку в оці, а в себе не видно колоду. Це не дурний придумав. Так ми влаштовані. Але якщо ми бачимо у когось скіпку, то треба задуматися, чого та скіпка мене тригерить, що вона мене вчить. А може, десь щось і я так на такій самій хвилі. Хоча ні, я, звісно ж, ні. Це дослідження, але воно дуже цікаве і воно дійсно виявляє наші ці програми, і родові, і соціальні програми, і взагалі, куди не кинь, куди не торкнися, скрізь і традиції, і культури, і це все. Треба вміти відсортовувати то зерно від шкарлуп.
І ще, куди ми свою увагу даємо, те ми в своєму житті збільшуємо. Те збільшуємо, примножуємо, навіть якщо того ми не хочемо. Про що думаємо, те маємо. Так тут діє. Якщо ми щось не можемо зрозуміти, нас Всесвіт, ангели, Бог, всі навчають. Спершу легко, якісь підказки, якісь друзі, якісь книжки, якісь. Якщо ми не чуємо, не бачимо, то іноді приходиться і нас у ліжка вкладають, щоб ми... І знову ця інформація потрапляє. І все одно до кожного з нас таки в свій час достукається душа. Прийде і скаже. <laughs> Ну, не прийде і не скаже, але не прийде і не скаже, <laughs> що я твоя душа <laughs> і стелепає. Якось по-іншому ви зрозумієте. То мені дуже подобається, якщо чесно, я так все життя вчуся, мені дуже подобається не робити свої помилки, бо тому що життя дуже цінне, воно дуже для мене цінне, щоб я робила помилки, ставала на ті граблі, вчилася, робила висновки, аналізувала це все. Я в свій час дуже багато читала. Я дуже читала багато різної літератури психологічної. Я читала, про що люди жаліють на пенсії, про що люди в хоспісах жаліють, про що. І я вирішила, що... І ще що, коли я читала, то я завжди бачила, чи є в мене ці програми, чи я так живу, чи я боюся. Звісно, що є, бо я ж не якась особлива, я така сама людина, як всі. Ми всі ходимо в садочок, ми всі ходимо в школу, ми всі вчимося, ми всі створюємо сім'ї, у кожного з нас є певні такі, кожного жителя певної країни є певні програми однакові. І коли я це читала, я завжди дивилася у себе, всередину, чи я це роблю, чи я щось там боюся, чи я щось відкладаю, чи я щось мрію і не роблю, бо це страшно, як це, я таке ще не робила. І якщо я за собою помічаю, то я зразу Як на червоний колір. Так. То я зразу досліджую і йду в те питання, що мене заболіло, що мені відчулося. І якщо я щось хочу робити, ніколи не відкладаю на потім. Я роблю. Я знімаю відео і кайфую. Я знаю, що я рву шаблони, що я там не так монтую, що щось не так роблю. Але це мене не хвилює. Я роблю, як іде від душі, я вам передаю стан, я вам читаю вірші. Я роблю так, як Бог мене веде. І це у цей час штучності, технологій. Найцінніше бути собою, проявляти себе такими, якими є. І от я вам передаю з цього квіткового раю <laughs> оцю велич і красу. І вас надихаю, що якщо ви бачите якісь у собі програми, змінюйте їх. Бо людину легко запрограмувати. Якщо їй слова любові кожен день казати, людина буде сяяти і процвітати. А якщо її критикувати, у неї не буде ніякої сили, в неї не буде мрій, людина не буде щаслива. То давайте можемо попробувати почати з себе, свого найближчого оточення, у якихось маленьких краплиночках підтримувати, надихати, любити. І тоді життя буде іншими барвами грати. Ви будете ходити лише там, де цвітуть квіти. Мені так подобається, коли я з вами спілкуюся, йде така рифма, ритм. Взагалі ритм цей такий передається у книжках, у віршах, у казках. У казках мої герої подорожують різними світами. А у віршах любов іскриться. І це неймовірні відчуття. Так що я вам бажаю знайти свою віддушину, проявляти себе. Гарно сказано. Знайти свою віддушину і проявляти себе. Все, всіх обіймаю. З вами була я, Наталія Руда. Людина, яка має <laughs> багато облич, багато захоплень, багато мрій, багато цікавих ідей. Все, до зустрічі наступного разу. Бувайте!